Друзі, всім привіт! Хочу показати вам тепличку. Як все, як в нас тут все цвіте, пахне. Красота. Ось якась пчілка прилетіла до нас. Трудівничка. <laughs> Цікава якась така чорненька. Це не моя. Так, друзі, ну що, тут у нас, в принципі, масове цвітіння, зав'язь. Ще подекуди ще виходять квітоносики, але є вже ягідки. Вон є ще квітоноси. Ну, якось так. Все воно якось так розтягнуто в цьому році. Але нічого. Так, це у нас що? Це у нас сорт Джолі. Друзі, чесно кажучи, ну не знаю, не зовсім він мені сподобався в теплиці, чи це, можливо, такий рік. Але в порівнянні з Альбою він програє в плані болячок. Чіпляються до нього всякі плямистості. Коротше, все, що можна, все в нього є. Мучка. Його дуже, дуже колбасить мучка. Ну, в принципі, якось, якось так. Але ягода в нього вкус смачна. Смак, смак ягоди шикарний. Шкода, звичайно, що з імунітетом у нього не все гаразд. А ось ягідки смачні. Ось такі, але зазвичай у нього перші ягоди. У нього такої цікавої форми по типу, як у Азії, гребінцем. Сьогодні ходив, бачив, а як треба вам показати, то десь вони ховаються.
Такі. Так, де гребінці? Ну добре, то таке. Ось, мабуть. Ну, такий. Теж схожий, але, але ще не воно. Так, багато, багато є. Ось таке недозапилені. Так, ну підемо, підемо на Альбу. Так, ось наша Альбочка. Альба теж зав'язує, зав'язує ягідки, теж цвіте і теж ще виходять квітоноси. Так, чим мені подобається Альба більше, тим, що в неї кущики е, менше листя, вони більш такі приземісті, не такі вони габаритні, тому і гнилі тут менше чіпляються. І по плямистостям на Альбі вони відсутні. Якщо на Джолі ось вона буквально через три-чотири рядки, та ну там в принципі рядок до рядка, то на Альбі плямистостей немає, на Джолі плямистості є. І виходять прям молоденькі листочки, але вже з цяточками, з червоними. Хоча все обробляється однаково, навіть Джолі навіть трішки більше уваги, але ну якось в неї так. Ну нічого. Подивимось, якщо прям зовсім не сподобається, викорчуємо, посадимо якийсь інший сорт. До речі, друзі, я в пошуках сорту Апріка. Якщо, може, в когось є стовідсотковий, я би придбав. Пишіть, пишіть в коментах, або я залишу свій номер телефону. Дзвоніть, домовимося. Так, на Альбі теж ягідки наливаються.
Ось така, така вона красунька. Ось ще квітоносики виходять. Ось квітоносики. Такі невеличкі кущики, але це, звичайно, це сорт чудовий. Зі смаком ягоди ми трішки попрацюємо. А ось з кількістю ягоди я не сумніваюся, що її тут буде достатньо. <clears throat> На відео всієї цієї картини квітоносів, квітів і всього цього не, не так видно, але їх багатенько. Так, тут я пролив водичкою. Зараз буду садити горох. Хочу для себе. Ось тут під, під стіночкою посаджу горох, а потім його шнурочком підв'яжу, і він у мене буде рости біля стінки. Будемо смакувати горохом. Так, що, що в мене ще зараз по планам? По планам дивіться, ось такий горошок, прилада від Сингенти насіннячко. Кілограмову пачечку взяв, тому що тут трішки посію і на дворі. На дворі посію на, теж на продаж. Так, насіння, дивіться, купував насіння кавуна. Прислали мені в подарунок е, такий ось салатик. Хоча, чесно кажучи, я вже його такого, такий салат посіяв, одеський кучерявий. Так, прислали якийсь, не знаю, що це. На, ця назва якась стрьомна, але це, це кавун. Це кавун безнасінневий. Тобто самі кавунчики невеличкі, такі до двох кілограмів, вроді би там в описі пишуть. До речі, теж з ними, з ними зробимо цікавий експеримент. Так, потім талісман. Взяв талісмана. Оця ось основна маса — це талісман. Талісман також сорт раннього кавуна. Раннього кавуна, якщо я не помиляюсь, то шістдесят п'ять днів і нямаємо. Тепер взяв ще такі жовтий, жовтий кавунчик. Так, Prima Orange еф один. Кількість двадцять п'ять насінинок. Ціни, я думаю, це не цікаво. Кому потрібно, той знайде.
Так, і ще, друзі, ось таке добриво. Компанія Інтегра прислала, надіслала на тест. Будемо пробувати. Так, характеристики. Кому потрібно поставити на паузу, подивиться. Так, а я його буду використовувати в якості підживлення. Не в якості основного добрива, а в якості підживлення, тому що я вже е, працював комплексними мінеральними добривами, а зараз попрацюю ще і органікою. А ось тут теж все, все написано. Попрацюємо органікою додатково і зробимо, зробимо це у вигляді тесту з контролем. Тобто ми беремо ось ці три рядки, це сорт Джолі, і ось три рядки залишається сорт Джолі. Ці рядки ми будемо е, працювати з е, Гуміно де Галліна. Ці три рядки ми залишимо по звичайній схемі живлення. Так, і так само зробимо з Альбою. Ось ці три рядки перші ми будемо працювати органікою. Ось ті чотири рядки, ті залишимо на контроль. Ну, четвертий рядок я не особо рахую його, тому що а, тут так собі посадка. А ось, до речі, в попередньому відео я казав про, про ось цей, цей ряд полунички. <laughs> Там він зовсім на дворі маленький. Ну, а тут ось, ось уже дивіться, скільки, скільки ягідок. І це... Так, зараз я тут трішки приберу. І це один рожочок, і ось ще квітонос лізе. Тобто Альба вже й... А, ну, в принципі, вусики вже вони кругом. Альба, чесно кажучи, дивує своєю врожайністю. Мені вона дуже подобається. Я думаю, всі, хто садив, саджав Альбу, вона подобається всім.
Так що, друзі, за результатами експерименту, якщо цікаво, спостерігайте. Одне єдине погано, що ці хлопці раніше не запропонували провести повне підживлення в, ну, як, як основного добрива. Було б цікаво е, зробити його основним і тоді подивитися результат. Ну нічого, можливо, на слідуючий рік, якщо зможемо домовитись, то спробуємо зробити і такий тест. Так що, друзі, три рядочки Альби і три рядочки Джолі перших ми будемо працювати органікою. Ну і подивимось. І подивимось, як воно себе зарекомендує чи ні. Це український виробник, і що їм от такий пальчик догори за те, що вони, як то кажуть, роблять з гімна пулю. Дуже, <laughs> дуже цікаво, я подивився. Вони з курячого посліду роблять біогаз. Це моя така дуже, дуже давно мене цікавила ця тема. Роблять біогаз і ще й виходить в них ось таке добриво. З приводу якості ми, ми з вами оцінимо все це візуально. Я думаю, що можливо навіть буде якесь зважування по зборам. Ну, це все буде, буде трішки потім. Взагалі будемо зараз спочатку будемо дивитися візуально, а потім, якщо візуально побачимо різницю, то тоді зробимо і зважування. А якщо не побачимо, ну, сорян. Так, що у нас тут? Ось в якості підживлення. Перше підживлення у фазі цвітіння, друге підживлення в фазі початку наливу. Ну, сьогодні ми зробимо перше підживлення і трішки пізніше зробимо друге підживлення. Так що, друзі, ось там норми. Норми, я думаю, кому цікаво, почитають. Будемо робити в корінь. Все, друзі, такі справи. Саджаємо горошок, сіємо кавунчики. А, до речі, ще відео трішки затягну.